Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні знайшов час і можливість кілька слів сказати про роздуми після свята Покрови Пресвятої Богородиці. Планував їх раніше, але ми ці три дні поспіль мали поховання наших воїнів-героїв, плюс богослужіння, і не склалося. Але скажу, чому вважаю про те, що про Покров Богородиці можна і потрібно говорити просто постійно. Тому що насправді Покров Богородиці не просто одне із свят протягом року, а це перманентний стан, в якому перебуває Всесвіт під покровом Цариці неба і землі, під покровом Матері світу. Ми про це з вами вже говорили, коли було свято Різдва Пресвятої Богородиці, про те, що весь іманентний світ – це і є прояв Богородиці, матерія цього світу. Але свято Покрову Пресвятої Богородиці, яке особливо сильно шанується в нас в Україні, і то є не дивно, тому що чотири століття боротьби за незалежність і народу, який вірить в Пресвяту Трійцю, в Богородицю, вірить в Ісуса Христа, якого народила Богородиця, скажімо так, який шанує Богородицю, який вірить в те, що Діва Марія не просто Діва Марія, а справді Богородиця. Вона народила нам Бога в тілі, істинного Бога і істинну людину. Тому цей день особливо пошанований у нас в Україні, і вчорашні богослужіння, які були по всій Україні, де ми знову і знову молилися про захист від зла, від нападу, як, як наші козаки співали «Нам поможе святий Юр і пречиста мати лихо звоювати». Сьогодні співаємо «Нам, нам поможе святий Юр і пречиста мати москаля звоювати», який сьогодні є уособленням цього лиха, рашизм звоювати. Молимося за всіх наших захисників, захисниць. Дякуємо нашому головнокомандуючу Валерію Залужному, всьому офіцерському, сержантському, солдатському складу. Наші воїни дійсно неперевершені. Світ подивований зможності наших воїнів. Про це вже говорили і будемо, і говоримо, і будемо говорити ще багато-багато. Я впевнений, не десятиліть, а століть. Про цю Війну темряви і світла, яку виграв український народ. Виграли наші воїни, справжні воїни світла і воїни добра. Пам'ятаємо Святе Писання, де в книзі Буття сказано про те, що сім'я жінки зітре голову змія. Сьогодні ми вже знаємо, що це Христос, Ісус Христос, істинний Бог і істинна людина. Саме тому, народивши того головного воїна, який зміг знищити диявола, його силою, його мужністю, його відвагою, його миром, його любов'ю, жертовною любов'ю. Ми шануємо матір, яка народила і подарувала нам свого сина, який своїм життям заплатив за перемогу життя, який своєю смертю переміг смерть. Є такий піснеспів, такий тропар, який слов'янською мовою звучить як «Взбранній воєводі побідительная, яко избавшися от злих, благодарственная восписуєм ти, раби твої, Богородице». І далі продовжується текст тропаря. Але я хочу зосередитися на першому, на перших двох словах. Взбранній воєводі, яке красиве слово таке, правда, взбранній воєводі. Це слово брань, ця вселенська брань, яка провадиться, подвижники, молитвенники, ісихасти багато дуже проговорили про цю невидиму брань, яка звершується просто постійно. Святі говорили про те, що ми повинні звертатися до Ісуса Христа через Богородицю. То й не дивно. То й не дивно, бо згадаємо богослів'я Богородиці, правда? Ми говоримо про богослів'я Богородиці. Кілька коротких фраз, які заклали основу цього богослів'я. Це, звичайно, Христове богослів'я, але ці слова належать Матері Ісусовій, Пречистій Діві Марії, Богородиці. Те, що Він вам скаже, те й зробіть. Це слова Богородиці. Це слова, які звучать у всесвіті постійно. Сьогодні. У всьому проявленому світі. Робіть те, чого навчив Ісус. Сьогодні те, чого нам Дух Святий відкриває, як про це старець Силуан Афонський говорив. Завжди робіть те, чого вас навчив Святий Дух.
А Святий Дух, який говорив і устами Богородиці, каже: приймайте науку Христа, Його наукою живіть. І тому Діва Марія взбранна воєвода. Взбранна – це непереможна, та, яка завжди перемагає в брані. Воєвода – це та, котра веде військо. Ми звично звикли говорити про те, що воєводою головним є архистратиг Михаїл. Але співаємо в церкві постійно пісний спів, мабуть, найчастіший, який, яким прославляється Богородиця на всіх молебнах, на службі Божій скрізь є чесніший Херувим і славнішої без сравнення Серафим. Та, котра чесніша від херувимів і славніша за серафимів. А якраз коли ми говоримо про військо, ми говоримо про славу. Тому Діва Марія славніша за найславніших ангелів і архангелів. І саме тому вона є вищою за архангела Михаїла, тому що вона вища за все ангельське військо, воїнство наше, за всіх вогняних вісників, які звіщають, перемагаючи зло, несучи нам світло і тим вогненним мечем знищуючи зло, темряву, яка зникає тоді, коли сяє цей вогняний меч, це світло божественне. Тому Діва Марія, будучи матір'ю світу і царицею неба і землі, будучи втіленням всього проявленого світу, всієї іманенції світової, вона є головним воїном. Вона перемагає зло життям, яке дарується світові через неї, через матерію, через матір світу. Оцим зло і перемагається. Перемагається жертовною любов'ю. Що означає бути під покровом Матері Божої? Тут важливо згадати також слова Ісуса, Його молитви про Капернаум, де Він каже: «Капернауме, Капернауме, як би я хотів, як та квочка, зібрати дітей своїх під крила свої». Ці дуже важливі слова. Він дивився на те місто, яке буде знищено. Сьогодні це маленьке е, поселення рибалок. Колись це найбільше місце, місто торгове того часу, на якому дороги торгові пересікалися з Азії, Європи, Африки. Зникло.
І Господь говорив, власне, про дітей твоїх, тобто дітей всього світу, які пересікалися в Капернаумі і спілкувалися там. Діва Марія, мабуть, сьогодні каже, діти, як ота квочка, як мама квочка. Як би я хотіла, щоб всі діти були під моїми крилами. Крилами, які вже розпростерті. Діва Марія розпростерла руки свої, крила свої, тоді, коли приймала свого сина з хреста. І ті руки, руки так і залишилися розпростертими. І це від нас залежить, чи ми під покровом Матері Божої, чи ми не під покровом Матері Божої. Вона зробила все, що могла. Бог подарував нам все, що міг. Ісус звершив все, що міг. Все нам дано. Саме тому в Бога нічого не можна заслужити. І оця ідея про заслуги перед Богом, ну, вона не витримує критики. Це навіть не ідея, це думка така, так. Так, певною мірою навіть спекулятивна. Заслуги перед Богом. Які заслуги? Як може заслужити те, що нам вже подароване? Нам вже все дано. Нам дано все. Пам'ятаємо це. У Бога нічого не може заслужити, у Бога може тільки прийняти Його дар. А даром Богородиці є життя і постійний покров, постійне піклування про нас. Тому кожен день свято Покрова Пресвятої Богородиці. Кожна мить свято Покрова Пресвятої Богородиці. Мама покриває своїх дітей святим своїм омофором, як ми співаємо на службі Божій. Святий, ми пам'ятаємо, говорили з вами, це відділений для служіння. Тобто святий омофор – це служіння Матері Божої нам. Колись мені одна жінка оповідала в Криворівні, коли сталася неприємність з священником, і він там в такому запалі сказав, що я не буду служити службу, коли ви будете мене просити. Ну так, неміч людська така. І ця жінка, а вона дуже любила церкву і часто просила священника про так звану денну службу. Ми знаємо так, коли в сільських церквах не завжди служба служилася колись. Зараз ми в Криворівні щодня служимо літургію божественну. Але так було не завжди. І священник, ну, так сталося, по немочі його людській, так грубо повівся з людиною. І ця жінка розповідала мені, вона, звичайно, простила того священника, розповідала, як їй явився сон про те, що їй сниться, що наша церква в Криворівні стоїть Діва Марія перед престолом, священник зв'язаний, спутаний, лежить біля неї збоку, у вівтарі, але не служить, і весь такий якийсь темний. І вона повертається і каже: Марічко, не плач.
що тобі так сказали грубо. Ти тільки подумала про мене, а я вже звершую службу перед сином моїм. Для мене це було дуже вражаюче таке свідчення жінки, яка дуже любила церкву. Вона вже зараз направді, віримо, молиться за нас. Тобто ми тільки подумали, а Діва Марія вже звершила літургію божественну. Тобто літургію, тобто принесла дари нашої думки Ісусові зразу. Принесла. І тут же ми питаємо слова святих, які кажуть нам, як тільки звучить «Господи, помилуй», зразу з неба лине голос. Дитину, улюблену моя дитину, прощаються тобі всі твої гріхи, і вся ласка божественна зсилається тобі, прийми. Отже, наше завдання бути постійно під покровом Матері Божої. Що це таке? Я вже про це говорив спочатку. Слухати Ісуса, Його науку і виконувати. От хто виконує і слухає, той і під крилами Богородиці. Тому що вона сама сказала: я раба Господня, і хай буде по слову Твоєму. І тому сьогодні, чому Україна під покровом Богородиці? Тому що ми слухаємо Ісуса. Ми найбільша православна країна світу. Як колись, я вірю, нам вдасться об'єднати всіх наших православних, відірвати залишки від Москви, люди напоумляться, і духовенство, і єпископи, і наша церква буде найбільшою православною церквою світу, якою вона реально і є сьогодні, за кількістю парафій і вірних, так, саме наша українська церква. І тому ми вже посвячені Богородиці з самого початку нашого християнського життя, і нас не треба було посвячувати нікому ще додатково Богородиці. Ми самі себе посвятили Богородиці, а Росію треба посвячувати у молитві своїй, щоб зло, яким, яке керує сьогодні тою державою, і тою псевдоцерквою, і тим нещасним народом, задуреним і оскаженілим, хворим на рашизм, от їх треба справді посвячувати Богородиці і покрову Матері Божої. А нас ні. Ми з того покрову не виходили. І тому ми бачимо цю силу нашу, силу, силу Давида проти Голіафа, тому що Діва Марія діє через нас своїм благословенням, так як мама надихає нас на боротьбу. Тому виконуємо слова Господні і пам'ятаємо про ці три фронти головні – духовний, душевний і тілесний, які сьогодні, які сьогодні в повному розпалі нашого, нашої війни, зокрема війни проти агресора Росії, війни за демократію у світі, війни за гідність людини в світі.
Тому дякуємо Матері Божій за цей покров, який постійно є з нами. І тримаємося за нього. Біймося втратити його, біймося вийти з-під покрову, бо за покровом небезпека, як для того курчат. Чи якийсь тхір, чи щур, чи якийсь кит, чи, кіт, чи якась інша тварина, чи може для курчата навіть просто якесь болото, чи будь-що, що може зашкодити нерозумному дитяті. А ми з вами, на жаль, все ще нерозумні діти. І ми вкотре знов і знов відчуваємо це. Але віримо, що це величезне випробування, яке це несення Хреста, яке Господь довірив нам в цей час періоду світової історії, він все-таки виведе нас на новий рівень духовності, на новий рівень світосприйняття, на новий рівень розуміння самих себе і світу. І ми станемо добрим прикладом для всього світу, для інших народів, народу, який живе в любові до Богородиці, Пречистої Діви Марії, в любові до Бога. А якщо ми будемо такими вірними в малому, то нам, звичайно, довіриться і велике. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла святим Твоїм омофором. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Пресвятая Богородице, спаси нас!